Вся наша діяльність, все, що ми робимо, і всі люди, які оточують нас в нашій діяльності, переважно є благодійники. Благодійною є наша організація, благодійною є наш фонд, і люди, котрі приходять до нас віддавати частинку себе, теж є благодійниками. І благодійність – це про добровільне дарування. Це не стільки віддавати, це просто віддавати. А віддавати може той, хто сам особисто наповнений, хто має любов, хто має терплячість, хто має витривалість, хто має якісь певні вміння і хто е, має велику Божу любов для того, щоб ділитися з іншим. Бо тільки той, хто має, той може поділитися, той може віддати. І саме нашими волонтерами є такі, ті, хто можуть ділитися, хто можуть віддати, хто можуть навчити. Бо віддаючи, ми наповнюємося, сторицею наповнюємося. Навчаючи діток, ми навчаємося від них, бо один для одного є вчителем. І віддаючи, ми приймаємо, ми приймаємо його таким, яким він прийшов на той світ. Ми приймаємо його на тут і зараз, з його історією, з його життєвою історією, з його, з ним самим. І ми щасливі, коли після усіх наших заходів виходять дітки з посмішкою, з радістю, коли виходять з якимись певними поробочками, які вони, які несуть до своєї хати і які стоять, і потім їм нагадують про ті щасливі моменти, про те безпечне місце, де вони можуть чутися добре, де вони можуть вчутися в затишку, як вдома. Можливо, комусь ця паралель перенесеться з домівкою, а для когось це буде саме те ресурсне місце, де він бере сили, натхнення жити далі. І для нас благодійність – це про любов, про Божу любов.